Корпорація «Рошен» зупиняє виробничу діяльність Липецької кондитерської фабрики. Її повну зупинку і консервацію запланували на квітень 2017 року. Про це рішення сьогодні оголосили у керівництві компанії. Його ухвалили, йдеться у повідомленні, із політичних та економічних міркувань. В «Рошені» наголошують, що арешт, накладений на майно Липецької фабрики слідчим комітетом Росії, унеможливив її продаж. Персонал російського «Рошена», який постійно скорочували, починаючи з 2013 року, який наразі складає 700 осіб, вже повідомили про майбутнє звільнення. Нагадаю, що власником корпорації «Рошен» є президент України, і продати свій бізнес було однією з його передвиборних обіцянок. Втім, через відсутність покупців Петро Порошенко передав свою долю в «Рошені» у сліпий траст. Наявність працюючої фабрики у Росії була предметом постійної критики Петра Порошенка з боку його опонентів.